Вітаю вас, сьомий клас на уроці інформатики. Сьогодні ми з вами розглянемо таку тему, як використання онлайн-середовищ для створення електронних документів. Ну що ж, будемо починати. Створення документів засобами онлайн-редакторів Google. Для того, щоб створити новий електронний документ, електронний документ, презентацію або малюнок, у додатках Google можна використати такі відповідні редактори, як ви бачите на зображенні у вас на екрані. Це Google документи, Google таблиці, Google презентації, Google малюнки і так далі. Усі онлайн-редактори у сервісах Google схожі на ін-, в інтерфейсі, і в інтерфейсі, і в інструментах, і в алгоритмах їхнього використання з програмами Word, PowerPoint, LibreOffice Draw і так далі, які ви вже, з якими ви знайомі. Тому описувати детально всі ці програми ми не будемо. Будемо зупинятися лише на деяких особливостях, які відміняються від тих, які ви вже знаєте. Нагадаємо загальні особливості роботи в хмарному середовищі Google, які розглядалися раніше у нас на попередніх пунктах. Перше, після відкриття у вікні Google Диск файлів, які були створені у програмних середовищах Word, PowerPoint, Paint, вони будуть доступні тільки для перегляду. До будь-якого файла можна надати спільний доступ за посиланням, що ми розглядали на минулому уроці, або за електронною поштою, поштовою адресою окремим користувачам. Після завершення роботи з файлами у хмарному середовищі користувачу бажано виконати синхронізацію даних, якщо планується подальша робота з документом на локальному комп'ютері. Для створення нового файла засобами будь-якого онлайн-редактора Google слід, слід виконати таке. Перше, увійти у свій обліковий запис Google, використавши комп'ютер е, і на комп'ютері браузер Google Chrome. Відкрити меню Google вибором кнопки «Додатки Google», ось такі дев'ять кноп, е, точок. Вибрати в списку додатків кнопку «Диск», ось такий вигляд він має, значок. Відкрити в робочій області диска потрібну папку та створити нову. Вибрати в меню кнопки «Створити» потрібний редактор, чи це буде Google документи, чи презентації, чи малюнки, і розпочати роботу із створенням відповідного електронного документа.
За замовчуванням новим файлам надають такі імена, як документ без назв, презентація без назви, малюнок без назви. І для того, щоб надати новому файлу інше ім'я, слід вибрати в лівому верхньому куті вікна програми текстове поле, де вказано ім'я за допомогою, за замовчуванням, наприклад, документ без назви, і ввести потрібне вам ім'я для файла. Документи під час їхнього створення та опрацювання зберігаються автоматично кожні дві-три секунди. І спеціальної команди для збереження файлів у середовищі онлайн-редакторів не передбачено. Ну, наприклад, так як в Word є така програма, команда, то в Google документах такої немає. Документи, які створені в додатках Google, можна відкривати для перегляду або редагування, опрацьовувати документи, які створено в інших програмах, наприклад, в додатках Microsoft Office, можна тільки після їхньої конвертації у формат документа Google. Для цього потрібно відкрити документ, він відкривається у вікні «Попередній перегляд». Потім необхідно вибрати над документом кнопку «Відкрити в додатку», ось вона. І в списку, що відкривається, вибрати команду Google Документи. За потреби слід зберегти документ у форматі Google. Для цього треба виконати файл і зберегти в Google документах. При цьому форматування таких документів може бути змінено. Наприклад, по-іншому будуть відображатися стилі об'єктів, діаграми перетворюються на малюнки, обтікання малюнка текстом може бути відсутнім, зникнуть анімаційні ефекти в презентаціях і так далі. І ці документи за потреби слід буде знову ж таки редагувати. Новими в усіх редакторах є такі команди в меню «Файл», як копіювати, тобто створює копію документа. За бажанням користувач може надати нове ім'я та місце розташування файла. Перейменувати змінює ім'я файла безпосередньо в середовищі редактора. Нагадуємо, що змінити ім'я відкритого файла в програмах Microsoft Office було неможливо, лише зберегти копію документа у файлі з новим ім'ям. Перенести, він переміщує файл в інше місце на Google диску безпосередньо в середовищі редактора. Перемістити до кошика, він видаляє файл з Google диска безпосередньо із середовища редактора.
Відновлення файла документу також можливе у середовищі редактора. Історія версії, тобто вона відкриває на додатковій панелі список дій, які користувач або інші співавтори виконували із цим документом. За бажанням можна повернутися до однієї з попередніх версій. Завантажити зберігає файл з Google Диска на локальному комп'ютері користувача в форматі, який можна вибрати, наприклад, у форматі Docs текстового процесора Word. У текстовому редакторі Google Документи є нові корисні команди, які розміщено в меню «Інструменти». Голосовий ввід, можна наговорити текст в мікрофон в аудіорежимі. Програма автоматично перетворить його в текстовий формат. Також можна перекласти документ. Створюється новий документ з автоматичним перекладом усього тексту іншою мовою, яку можна вибрати з досить великого списку. Переклад здійснюється вбудованим Google-перекладачем. Онлайн-редактор Google презентації має практично ті самі можливості, що й Microsoft PowerPoint. Однак у додатку Google можна значно менша кількість ефектів анімації, а ефекти руху зовсім відсутні. Онлайн-редактор Google малюнки – це є аналогом векторного редактора LibreOffice Draw, з яким ви вже ознайомилися в шостому класі, якщо була можливість. Растрового графічного редактора серед додатків Google немає, тобто це є лише векторний. Також е, спільна робота з онлайн-документом Google. Усі онлайн-редактори Google надають широкі можливості для спільної роботи з документами. Робота користувачів зі спільним Google документом відбувається в реальному часі. Тобто, якщо один із користувачів змінює зміст документа, то всі зміни одразу ж відображаються і у вікні інших користувачів, якщо вони в цей момент теж працюють над цим документом. З одним і тим самим файлом одночасно може працювати до двохсот користувачів, який автор е, документа запросив до спільної роботи. У процесі роботи можна бачити, хто із, із співавторів одночасно з вами редагує цей документ. Повідомлення про це відображається над рядком меню у вигляді піктограм аватарок, після наведення на які можна визначити користувачів. Ось тут, наприклад, написано Людмила Чорна, ось вона щось змінювала.
Співавтори автоматично отримують свій колір маркування під час роботи над документом. Можна бачити поточне місце їхньої роботи. Тобто ось Людмила Чорна, якщо щось змінює, то ось вона, її маркування є рожевим. Оскільки збереження документів у редактора Google відбувається автоматично, то співавтори можуть бути впевнені, що останню версію їхньої спільної роботи буде зафіксовано. Автор документа за потреби може скасувати всі правки, які було внесено співавторами, повернувшись до однієї з попередніх версій. Для цього треба виконати такі дії: вибрати файл, історія версій, переглянути історію версій, вибрати на правій бічній панелі «Історія версій» потрібну версію документа, перетягнувши наявні варіанти. Вибрати над документом команду «Відновити цю версію», вибрати команду «Відновити для підтвердження своїх дій» і продовжити роботу з документом. Корисною для спільної роботи з текстовими документами, презентаціями, малюнками є команда е, «Коментар», яка має ось такий флажочок з плюсиком. У меню «Вставити» та на панелі інструментів до виділеного об'єкта документа, фрагмента тексту графічного об'єкта. Можна надати коментар в окремому полі. Ось так от. Ці коментарі будуть бачити всі співавтори документа. І вони можуть вести в онлайн-режимі обговорення цього питання без редагування самого документа. Під час друку документа коментарі не друкуються. Для цієї самої роботи можна використати кнопку «Відкрити історію коментарів». Ось такий вона має вигляд. Над панелі інструментів, яка призначена для перегляду всіх коментарів. У цьому документі та додавання нових. Співавтори можуть переглядати коментарі, відповідати на них, приймати рішення відносно наданих зауважень і вносити відповідні зміни до документа.